Я всіх вітаю, з вами АЗС Комплект на зв'язку. Сьогодні видача дванадцятивольтової колонки, вона називається міні АЗС ай бі о. Їде вона в Верхньодніпровськ. Антон, тобі вітання. Людина е, замовила колоночку собі на підприємство. Цю колоночку ми показували недільку-півтори назад і зробила такий бум. Всі переходять на ну, такого типу колонки, це вже з повітряним охолодженням, електронна, електронний облік. Ну, на неї попит максимально великий, бо є якість і є на неї, ну, є на неї ціна, от, скажімо так. Ціна тут доступна, скажімо так. Колоночка з ресурсом, на неї можна непогане комплектування ставити, ну і так далі. От коли випадає хвилинка, завжди хочеться зняти відео, показати вам, як відбувається формування замовлення, як вона видається і як комплектується. І поїхали. Значить, у нас задача фільтрація перша, друге, заправка буде сільхозтехніки, плюс на перспективу у нас будуть комбайни, буде ставитися на єврокуб, підключення нижнє. І так, поїхали. Значить, як ми спроектували і закомплектувались. Значить, перше, у нас буде нижнє підключення, тобто робимо на нижній перехідник кришечку. Кришечка незвичайна, ми її печатаємо самі, якісно, бо зі звичайними не зрівняємося. Далі, всмоктуючий шланг два метри, підключаємося на вході до фільтра сепаратора грубої очистки. Цей фільтр нам слугує для того, щоб очищати систему колонки. Це зрозуміло, бо якщо у нас тут системи фільтрації не буде, забруднений дизель буде попадати в систему і каюк буде цій колонці і так далі. Значить, сепаратор, через коліно підключились, очистили систему. І у нас на виході буде стояти фільтр-сепаратор вологовідділювач тонкої очистки. Це вже буде на п'ять мікрон. Максимальна очистка, ну, через нього нічого не пройде. Е, пропускна спроможність до ста двадцяти літрів на хвилину. Колоночка у нас на сімдесят літрів на хвилину. Даємо е, запас по швидкості для того, щоб вона працювала спокійно, не було ніякої зупинки по системі. Видача десять метрів, спокійно працює на десяти метрах. Е, максимально, що ми ставили, ну, на складних умовах було двадцять п'ять метрів шланга напорного, то тут, тут десять, проблем, проблем не буде. Пістолет тут буде стояти автоматичний двоклапаний, це трошки кращі пістолети, бо потужність насоса більша, ставляться пістолети трошки, ну, трошки краще. Це ще там не преміум, але вже, ну, і не самі дешеві пістолети. Двоклапана система, працює добре, проблем не буває. Комплект, далі вся комплектація йде, та з'єднувачі, штуцера, поворотні муфти і так далі.
Вибачаюсь. Е, і так далі. І далі. Інструкція. Прописуємо самі. Знаємо, що треба роз'ясняти людям доступним язиком. Інструкція максимально прописана людським, людською мовою. Гарантійний талон. Прописуються кожні умови, на що йде гарантія, завіряється і видається. І отаку комплектацію людина получить, тільки вішає на єврокубік, і вже завтра він буде вже працювати, заправляти свою техніку. Так що, кому потрібні колоночки, будь ласка, дзвоніть, пишіть, замовляйте. І ми зробимо максимально якісно і за дуже конкурентною ціною. І буде сервіс, гарантія, і будемо співпрацювати дуже довгі роки. Все, всім дякую, гарного дня, тримаємося.